Посилення ППО та наближення України до НАТО. Володимир Зеленський та Єнс Столтенберг зустрілися зі слухачами Національного університету оборони. Україна розширює перелік країн-учасниць глобального саміту миру. Ракети для ППО і системи Skynex. Україна отримала новий пакет допомоги від Німеччини. Посилення ППО та наближення України до НАТО. Володимир Зеленський та Єнс Столтенберг зустрілися зі слухачами Національного університету оборони, які проходять курси професійної військової підготовки за стандартами НАТО.
Пакет допомоги. І важливо сказати, безумовно, у війні її збивати російські ракети допомоги, який скоро буде підписана, жодної системи протиповітряної оборони, яка може збити.
Генсек Альянсу назвав це одним із прикладів того, як організація Північно-Атлантичного договору дедалі більше інтегрує Україну у свою структуру і освітні програми. Також темою робочої зустрічі були перспективи посилення української протиповітряної оборони. Президент України Володимир Зеленський зазначив, що завдяки допомозі партнерів наші військові опанували сучасні західні системи ППО і такої кількості різних видів зараз немає в жодній країні Альянсу.
Протиповітряна оборона сьогодні України, вона ще не універсальна, вона щоденно змінюється і наповнюється не тільки системи ППО, системи радіоелектронної боротьби, ви це прекрасно знаєте, антидронові системи, так і дрони камікадзе, морські дрони, і мобільні вогневі групи тощо. Я впевнений, що у нас з'являться ще сучасні літаки, які також будуть одною з складових цієї системи.
Ви дійсно освічені офіцери, командири для українських збройних сил, що надзвичайно важливо не лише для української безпеки, для народу України, але й для усього НАТО, тому що ви боретеся за цінності, ви боретеся не лише за власну безпеку, ви боретеся за натівських союзників.
The officers, the commanders for Ukrainian armed forces, which is so important not only for Ukrainian security and for the people of Ukraine, but for the whole of NATO, because you are fighting for the values, you are fighting not only for your security, but also for NATO allies, and we are immensely grateful to what you are doing and also the quality of the defense education at this university.
І я безмежно вдячний за вашу роботу і за якість оборонної освіти у цьому університеті.
I also been told that
Від миру в Україні залежить безпека всієї Європи та всього світу. На цьому наголосила заступниця голови Верховної Ради Олена Кондратюк під час свого офіційного візиту до Кишинева. Аби досягти всеосяжного, справедливого та міцного миру для України, відповідно до міжнародного права та статуту ООН, було ініційовано перший глобальний саміт миру. Міжнародний захід відбудеться 15-16 червня у Швейцарії. Понад 80 країн світу вже підтвердили свою участь.
Я хочу запросити від імені України Молдову відвідати цю конференцію. Мало того, взяти в ній проактивну роль, тому що від миру в Україні залежить безпека всієї Європи і всього світу.
Парламентарі наголосили, що в України та Молдови спільні виклики та спільний шлях до європейської родини.
Ucraina și
Україна та Республіка Молдова – обидві країни стануть частиною Європейського Союзу, великої європейської родини, адже європейські цінності – це і цінності наших громадян, такі як мир, демократія, безпека, повага між країнами та повага до життя.
Німеччина передала новий пакет військової допомоги для Збройних сил України, до якого увійшли БМП «Мардер», боєприпаси до танків «Леопард», системи ППО «Skynex», гранатомети та інша зброя. Також у пакеті 100 тисяч аптечок, 2 тисячі камуфляжних сіток і 2 тисячі накидок. Крім того, є човнові мотори та світлодіодні лампи. Своєю чергою Данія придбає зброю для ЗСУ безпосередньо в українських виробників, щоб підтримати оборонну галузь України. Нагадаємо, що раніше країна вже виділила 17 пакетів військової допомоги нашій країні на суму понад 4 мільярди євро. Зі свого боку Бельгія передасть Україні ракети для систем ППО з власних запасів. Також країна виділить 200 мільйонів євро для участі в німецькій ініціативі з постачання систем ППО.